Кожна дама своєю лівою рукою обіймає мужчину за пояс. І всі за ними під музичку. Не йдемо як на спацер, а під музичку танцюємо. Тримаємо дистанцію між парами десь приблизно в 1,5 метра. Хто закінчив наш фінансово-економічний інститут і не знає, що таке дистанція, то відстань між попередньою парою. Добре, добре, добре. Ей, ей, знаю, знаю. Ми проведемо маленький тест на тверезість. Пане поважний в окулярах, перед вами 2 метри, а я просив 1,5. Хлопці стоять на місці, дами пішли по колу далі. Не кругом мужчини, а по колу. Яна. Дівчата зупинилися. Взяли мужчини, які біля вас, взяли так, як мали взяти, і пішли по колу. Прошу, нічийний мужчина. Пішли по колу далі. Ну, з дівчатами більш-менш нормально. Дівчата стоять на місці, мужчини пішли по колу далі. Хлопці зупинилися, взяли даму, яка біля вас, і пішли далі по колу з нею. Тут гірше, правда. Кожна дама свою ліву руку запихає в правий передній карман штанів мужчин. Я не казав вставати. Я не казав вставати. Кожна дама свою ліву руку запихає в правий передній карман штанів мужчини. Витягає все, що є в кишені, і піднімає догори. Якщо нічого немає, просто піднімає порожню руку. Просто піднімає і тримає. Йдемо по колу далі. Хлопці стоять на місці, дами пішли по колу далі. Дівчата зупинилися, взяли мужчину, який біля вас, скоренько поставили те, що взяли. І пішли по колу далі. Пішли, пішли по колу далі. Мужчини беруть там на руки. І пішли по колу. Ну тоді не беремо на руки, але йдемо по колу. Василь, я в тебе вірив. Дами махають ногами, так як в відомих німецьких фільмах. А, всі дивимося відомі німецькі фільми, ну понятно. Добре, поставили дівчат на ноги, пішли далі по колу, по двоє пара за парою.
А зараз дами всередині кола, а мужчини взялись за руки. Хлопці, тримаємося за руки і зупинились. Тримаємося за руки, підійшли трошки ближче до дівчат. І дівчата сіли мужчинам на зігнуті руки. Мужчини напівприсіли. Не на коліна, а на руки. По двоє на одні руки не сідайте, там кожній є місце. Присіли, присіли на руки, обняли за карт. По двоє на одні руки не сідайте. Всі присіли, підняли. І пішли по колу. Мужчини посміхаються. Добре, поставили дівчат на ноги і по двоє пара за парою, дами з зовнішньої сторони кола. І кожна дама з правої ноги мужчини зняла туфлю. Дама з правої ноги мужчини зняла туфлю. Взяли в праву руку, підняли догори. І пішли по колу. О, чекай, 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 бо його поки розбереш, то сплакатися можна. То ваш такий. Люди мають гірше, не переживай. Та не встидайся ти так. І разом з мужчинами пішли по колу. Мужчини стоять на місці, дами пішли по колу далі. Дівчата зупинилися, взяли мужчину, який біля вас, скоренько взули. Скоренько взули бігом. Обняли мужчину і пішли по колу далі. Пані, ви знову там зачинаєте, так? Хлопці, я думаю, все-таки дівчатам треба відімстити, а то все ви та й ви. Хлопці зупинилися, дівчата також. І кожен мужчина з лівої ноги дами зняв босоножок, лодочку, туфельку, що в кого є, взяли в ліву руку, підняли догори. Дами стоять на місці, мужчини пішли по колу далі. Хлопці зупинилися, взяли даму, ця, що біля вас стоїть, подивились їй в очі і чесно, ну не люблю я того слова відносно жінок. Взули. Пари, які зараз стоять, лицем один до одного. Хлопці підняли обидві руки догори. І не опускають. Ніхто розстрілювати не буде. І дами зняли паски штанів. Хлопці підняли обидві руки догори, дами зняли паски штанів. У нас зараз конкурс на швидкість, хто перший зняв пасок, та точно жила в гуртожитку.
Одягнули паски на себе. Хлопці тими піднятими руками. Ще раз взяли дівчат на руки. Ще раз взяли дівчат на руки. І понесли на вулицю. І робіть собі там з ними, що хочете. Дякую, Андрій. Хочу наголосити, що музиканти і я — це є товариство з обмеженою відповідальністю.